Тату, а що таке щастя? На вулиці падає дощ. Мокрі шибки переломлюють світло ліхтарів, малюючи химери холодної і мокрої пустки. Небо плаче. Воно і тоді плакало, то рясно, то скупо сиплячи краплинами холодного жалю. Віддаляючи нас, швидкий міряв кілометри порожньої темряви. Короткий спалах світла, і усе знов поринає у смоляну безодню. З сумом гукнувши протяжне у-у-у, поїзд летів по хитросплетінні тисяч кілометрів залізничних рейок, що склались у непролазний лабіринт. Я дивлюсь у вікно і згадую твій сміх. Ти любила сміятись і завжди просила розповісти якусь нісенітницю, над якою потім разом дерли пупа. Вечором годинами чекала, поки закінчу свої безкінечні дорослі справи, і, сівши на краєчок ліжка, розповідатиму про Івасика і злу ягу, рібку, діда і онучку, колобка, що перед дзеркалом шукав, де у нього ноги. Під ті казки засинала, а я, посидівши ще якийсь час, ішов до своєї спальні. Інколи ти не відпускала, тримаючи міцно за руку або палець. Тоді одягнутим я засинав поряд, прокидаючись лише, щоб вкрити неспокійні ноги, що стрибали та кудись бігли. Тільки тепер я розумію, що обділив тебе своєю увагою. Тільки так я можу пояснити нічні пошуки рученятами, що заспокоювались, знайшовши обличчя. Одного разу втомленим я заснув, не докінчивши чергову вигадку. А ти розбудила і з докором промовила: «Прокидайся, я чекаю казку».
Ти не говорила, що любиш, ти просто любила, щиро. Ти перейняла мою безшабашність, легкість. Ти вмієш літати у снах. Ти – це я. Ми маємо однакові смаки, слухаємо однакову музику. Колись я пообіцяв зробити з тебе Нікіту. Зарядки, тренування, розмови про все. Вони виховали твій характер. Ти не будеш тяжкоатлетом, скоріше залишишся маленькою та тендітною. Але нерви, вони стали залізні. Холодна, розсудлива. Те, що виховував у тобі. Пам'ятаєш, як тримала за шию і кричала у вухо, коли тобі робили укол? Голосила так, що усі лякались. А потім, сміючись, розпитувала, чи сусіди чули той вереск. Твої почуття дуже гарячі, вони заставляли мене у здивуванні завмирати. Щирість і відвертість шокують. А яку ми робили яєчню з сухариками? Це була наша піца. Усю ковбасу я тихцем перекладав тобі, тішачись з насолоди, що отримувала за вечерею. Я мрію, що тепер ти мені зробиш таку ж, а можливо навіть смачнішу. Спечеш яблук, склеїш варенням печиво у свої фірмові шпінцики. Мрію привітати тебе дотиком наших вогняно-блискучих байкерських шоломів і посидіти на узбіччі якогось далекого кілометру під дружні гудки великих і гримучих фур. Я мрію через вітер швидкості почути «Я тебе люблю. Ти особливий. Ти не такий, як усі». Напевне, щастя – це усе те, що заставляє нас здригнутись у тривожні хвилини. Це турбота, почуття, переживання, тепло рук і думок, тихе сопіння вві сні.
Наше з тобою життя було щасливим. Ти питаєш, що таке щастя? Це ми з тобою, наше сонце, наше небо, повітря. Щастя – це наші спільні хвилини радості. Ти і є моє щастя.